Друзі, найважливіша техніка під час стресу, якою я користуюсь, вона така дуже швидка і дуже мені подобається, це квадратне дихання. Не знаю, не буду казати, хто це придумав, але воно дійсно працює. Зараз я вам розкажу, в чому полягає цей метод. Це такий а, крутий метод, коли вам дуже тривожно, ви щось переживаєте і розумієте, що інколи вже руки навіть терпнуть, і вам потрібно подихати. А подихати таким способом, це незвичайним способом, не просто дихати, а дихати. І от я як роблю, не знаю, як інші люди, але я спочатку уявляю собі перед очима квадрат, якби ніби малюю такий квадрат. І а, дихаю по квадрату. Очима веду ніби по квадрату, по лінії, спочатку вверх і вдихаю. І уявляю цю лінію. Потім зупиняю дихання і вниз. Раз, два, три, чотири. Зупинила дихання і починаємо знову видихати. Раз, два, три, чотири. І очима уявно по лінії ведете. Потім зупиняєте дихання і знову вверх. Раз, два, три, чотири. Не дихаєте. І все по кругу. Дихаємо чотири, раз, два, три, чотири. Вдихаємо. Не дихаємо. Раз, два, три, чотири. Видихаємо. Раз, два, три, чотири. І не дихаємо. Раз, два, три, чотири. Спробуйте, коли у вас буде тривожна ситуація, ви щось будете переживати, або тепер взагалі тривожних ситуацій дуже багато. Це дійсно допомагає, тому що виключається симпатична система наша і нервова, і включається парасимпатична. Це як наш такий, така захисна система нервова, яка допомагає нам виходити із стреса, і коли тіло напружене, вона знімає, знімається цю напругу. Тож пробуйте, потім пишіть в коментарях, як вам така техніка. Можете пару разів. Но головне, уявляйте собі ось так круг, квадрат, і як ви по квадрату, по лінії це все робите. Користуйтесь і підписуйтесь. Тут все про стосунки, самооцінку, реалізацію і взагалі просто про щастя. Тому чекаю вас у себе на сторінці.